Приїхало щось на ремонт, запаковане як наркота. Страшно було утримувати. Розпакуємо, подивимось. А це плата від розсувних воріт автоматичних, програмована, вміє на двостворчасті, вміє на одностворчасті, але перестала працювати. Перестала працювати, казали, бачить, все працює, не спрацьовують релюшки, не керує самими актуаторами, моторами. Коли привезли, включив, вона взагалі не вмикається. Якби попередив клієнта, погодив, відповідно взяв як таку, що не включається. На столі знаю, як включити, але сама вона включатися не хоче. Тобто, незалежно від того, чи від резервної батареї, чи від трансформатора, вона в режим не виходить. Зроблено тут досить складно. Розбиратися мені лінь. Якщо коротко пояснити з того, що вже знаю. Два блока живлення. Один звичайний стабілізатор, діодний міст, конденсатор параметричний, формує 24 вольта. Резервне живлення від батареї через DC-DC перетворювач формує теж 24 вольта. Далі ось ці транзистори комутують живлення, вмикають саму плату, і хтось би мав їх включити. І от їх чомусь ніхто не включає. Куди йде керування, вже не видзвони, воно десь ховається або на процесор, або Бог зна де. Процесор живиться 5 вольтами. 5-вольтовий стабілізатор процесора живиться від 12 окремого вольтового стабілізатора DC-DC, котрий заживлюється від цих транзисторів. Відповідно, поки цей вузол не спрацює, вторинні живлення не появляються. А цей вузол не хоче спрацьовувати. Якщо його примусово запустити, плата працює, включення працює до наступного обесточення. З тим вирішив поки що не розбиратися, бо нас цікавить в основному реле. Поліз далі. Процесор виглядає адекватним. На вимикачі програмування на радіомодуль реагує на пульт, сигнал є, пульт програмується, прив'язати його можна, плата реагує на прив'язку пульта, але релюшки не клацають. У Оленка виглядає підпалено і відповідно її махнув, нічого не помінялося. Тоді осликом стаю на виходи процесора і бачу, що немає жодних команд з процесора. Крім того, тут замішані ще два стабілізатора, котрі керуються процесором і десь кудись подають якусь напругу попри реле ще на виходи. Ну, це нам зараз теж не особливо цікаво. В результаті з проца нема ніяких виходів при адекватній роботі входу і враховуючи зайнятість і то, що цю плату можна купити за не дуже страшні гроші нову, віддаю без ремонту. Ну, але як би там не було, фактично весь вечір потрачено навіть більше на те, щоб розібратися хоч з тим. Шкода часу, ну але не завжди ремонти успішні. Ви, напевно, бачили фотографію нервової системи людини, котру витягнули з людини. В музеї чи то в інституті якомусь стояла. Аналогічно можна зробити з швейною машинкою.
Можна її нервову систему витягнути, але на відміну від людини, де воно піде тільки в музей, то тут можна попробувати відремонтувати і відправити назад. Якась вишивальна швейна машина з проблемою не бачить датчика положення нульового. Ось цей датчик Ricoma. Датчик міняли на завідомо робочий, все одно не працює. Тому приїхала до мене з нервовою системою, щоб я міг то діло включити. І ми дивимося, що воно таке і що з тим можна зробити. Під вентилятором живе імпульсний блок живлення модульний. Вхід-вихід і пісець. 1836 вольт вхідна, 5 вольт, 2 ампера вихідна. Модулем така воєнна техніка. Вхідна в неї 36 вольт аж, зразу, щоб драйвера двигунів живити, відповідно для вторинних потреб іде перетворення. Мейнборд нас зараз не цікавить, то ніби просто засране. Будемо відмивати, дивитися, куди ховаються контакти датчика. Перевіряємо живлення і дивимось, куди воно йде на процесор. Стоять два процесора, силові драйвера крокових двигунів і купа периферії, якої тут не видно. І виходить цікаво, тому що проблема не в головній платі, а проблема в модулі керування. От сюди нам треба шпортатися. Тут бачимо класичний дисплей з підсвіткою і тачскріном, плата кнопок керування і основна плата з центральним процесором. На головній платі виконавчі процесор, а тут головний. Тут Відроїд живе або своя операційка, і саме тут будемо шукати проблему. Головна плата цікавіша. Бачимо купу опторозв'язок, стабілізатори, NAND пам'ять, головний процесор, тактований кварцом, купа логіки, проміжний процесор, FDI-шка, це інтерфейс USB, напевно, або RS 480 якийсь там, резервна батарейка, пару стабілізаторів напруги, годинниковий кварц, епромочка з налаштуваннями і якась логіка. Її тут теж є трохи, не одна. Все залите лаком і з тим прийдеться розбиратися. Ну нічого, нам не привикати, техніка хороша, воно вартує уваги. Намагаюсь розібратися в промисловій машині, шукаю, що де не так. Йду по зворотніх зв'язках, живлення, бла-бла-бла, туди-сюди, стабілізатор. На стабілізаторі нема на виході напруги. Нема і на вході. Добре, по входу в нього конденсатор стоїть і діод з трансформатора. Міряю осцилографом на вході діода, тобто може діод тече, чи неправильно працює, чи під навантаженням обривається. Відповідно, щоб зловити Ось два піна видно. Мінус пішов і плюс через діод на стабілізатор, щоб осцилографом, щоб зловити високочастотні коливання. А там нема ні чорта. Чудово, значить, трансформатор розбираю, випаюю. Фігась. А обмотки то нема. То як, блін, так? Два піна не задіяні, котрі йдуть на впаяні конденсатор, діод, стабілізатор і далі по схемі. Блін, ви з мене прикалуєтесь, китайці, чи як? Ну ось тут теж вони пусті. Як це пояснити? Я трохи в шокові. Спалені транзистори вміють кусатися. Це десь зачепив за ножку випаяного пробитого ІГБТ транзистора. Ну, хто би міг подумати. Буває, нічого. Воно зараза кровить і не зупиняється. Ну нічого, для того у нас є спеціальна медична ізолента. Ну не бігти, чесне слово, десь шукати зараз пластир чи ще щось, руки мити. Спиртом обробив, промив, заклеїв і все. Якщо труби руками стоять на ізоленті, то що палець не постоїть. І що це таке і на що воно мені?
Це є прилад, за допомогою якого ти можеш міряти, скільки споживає струму конкретно, наприклад, там
Ну то ми бачимо зразу по конструкції, що це є шунт і будемо міряти струм.
твоє навантаження, так. Крім того, ти можеш виставити, наприклад, верхню і нижню напругу, при яких по верхній і нижній напрузі буде релюшка, ну, контактор буде відсікати твоє навантаження.
Добре, далі. Так. Тут є контактор.
Ні, ну додатково під'єднується.
Ага, тобто є керування і можна відмикати, керувати контактором.
Так. Під'єднати контакт. Так. Ту штуку я хочу поставити.
Добре, бачу, вже щось горіло.
Та, ну то я постарався.
Ну нічого ми нікому не скажемо.
Цю, да.
Ніхто не бачив.
Так, тихо.
Так.
І ту штуку можна ставити, в принципі, замість БМС-ки.
Замість БМС. Міряє струм і контактором буде відрубувати БМС-ку. Ну, в принципі, Battery Management System BMS, вона, в принципі, ну, балансувати будемо окремо.
Так, а балансувати буде балансир.
Та, ну, тобто система захисту.
Так.
Добре, а що я з тим маю робити і на що воно мені?
Значить,
Кажи, не бійся, не встидайся всі свої.